Вітаю, шановні друзі! Як залишитись українцю в Німеччині, якому більше 45 років і має низьку зарплатню? Це відео буде присвячене уточнюючим запитанням від моїх підписників після мого першого відео. Тому зробіть, будь ласка, репост і підписуйтесь на мій телеграм-канал "Адвокат Демченко Юрій". Друзі, багато запитань в коментарях надійшло від вас і спробую відповісти на дані запитання. Чи допоможе приватне пенсійне страхування особі, якій більше 45 років і має низьку зарплатню, в загальному? Так, допоможе, але потрібно не забувати, що при цьому все одно ж потрібно виконувати і інші вимоги, які ставляться при переході на робочий параграф. Тобто, якщо у вас не кваліфікована робота, то, мабуть, для вас приватне пенсійне страхування зараз буде передчасне. Да? Потрібно розуміти, що є цілий ряд вимог до іноземця, до українця при зміні тимчасового параграфу на робочий параграф. І виконання вимоги по зарплаті для осіб понад 45 років – це одна із вимог, а є ще й інші вимоги. Це і визнання освіти, про яке я вже розповідав не один раз, це і кваліфікована робота. Тому, звичайно, потрібно в цілому сприймати дану ситуацію. Якщо ви відповідаєте всім іншим вимогам, але вам більше 45 років і маєте низьку зарплатню, тоді, звичайно, приватне пенсійне страхування буде гарним виходом із ситуації, тому що міграційна буде враховувати дане приватне пенсійне страхування, скажімо так, як ваші майбутні активи. Друге питання: чи потрібно зараз спішити це робити, тому що деякі підписники написали, навіщо зараз бігти поперед потягу і це робити. Ну, по-перше, ніхто не каже, що потрібно зараз бігти це робити. Це питання потрібно вивчати вже зараз, щоб не було так, що за місяць до закінчення тимчасового захисту всі почнуть щось робити, да, і міграційна служба почне виставляти вам додаткові вимоги в тому питанні, що у вас не вистачає, наприклад, активів для вашої майбутньої пенсії, тому що вам понад 45 років. Звичайно, це питання потрібно попередньо вивчати, готуватися до цього, друзі, це дуже важливо. Чи потрібно зараз це робити? Якщо відповідаєте вимогам всім іншим по переходу на робочий параграф, мабуть, це актуально зараз робити. Якщо не відповідаєте, ну тоді краще виконайте всі інші вимоги, потім робіть вже приватне пенсійне забезпечення. Третє, приватне пенсійне забезпечення – це не просто, скажімо так, виконання певних вимог міграційної служби по наявності достатнього пенсійного забезпечення. Це і в першу чергу ваша пенсія в майбутньому. Друзі, це дуже важливо, тому що навіть якщо ви самі просто по собі перейдете на робочий параграф або дану процедуру спростять, вам все одно не буде вистачати державного пенсійного страхування. Тобто німецька державна пенсія, вона буде невелика. І рано чи пізно прийдеться заключати приватні пенсії для того, щоб в 67 років бути фінансово забезпеченим і мати належне пенсійне забезпечення. Це дуже важливо. Чи спростять процедуру для осіб понад 45 років? Це таке ж саме, скажімо так, вічне питання, як і з приводу кваліфікованих, некваліфікованих працівників. Чи будуть спрощення, друзі, поки що ніхто не знає. Ці питання піднімаються, але важко спрогнозувати, як німецький уряд буде діяти. В будь-якому випадку я би це питання все одно мав би на увазі з приватним пенсійним страхуванням і готувався до того, що рано чи пізно особам, кому понад 45 років і мають низьку зарплатню, їм прийдеться якимсь чином підтверджувати належне пенсійне забезпечення як вимогу при зміні тимчасового захисту на робочий параграф. Далі, як вирахувати суму? Оце саме складне питання. Тобто, скільки потрібно зараз в приватному пенсійному забезпеченні відраховувати коштів на свою майбутню пенсію, щоб цього було достатньо для переходу на робочий параграф. Одне, мабуть, із самих складних питань. Чому? Тому що воно все вирішуватиметься індивідуально, все повністю. Немає якоїсь універсальної такої, скажімо, суми, да, яку ви повинні відраховувати на приватне пенсійне страхування, щоб в подальшому міграційна сказала: так, все добре. Чому? Тому що це залежить від вашої пенсії, це залежить від того, скільки ви зберете ентгельт-пунктів, який розмір буде вашої пенсії в майбутньому. Це все відповідні прогнози. І я би радив тут самостійно не визначати розмір майбутньої пенсії, відповідних відрахувань до приватного пенсійного фонду. Чому? Тому що ви можете просто неправильно визначити цю суму. І ця сума буде або занадто мала, або ви просто будете набагато більше переплачувати, чим треба. В середньому кожна міграційна служба по-різному це дивиться, але вимога по належному пенсійному забезпеченню для іноземця, вона десь складає в середньому там 1300-1500 євро. Наприклад, Берлін ставить 1500 євро. Тобто, що це означає? Берлін, наприклад, вважає, що іноземець, який хоче перейти на, наприклад, Фрайберуфлер там, чи на кваліфікований параграф, він повинен мати пенсійне забезпечення по досягненню 67 років не менше 1500 євро. От і відрахуйте з цього, скільки ви отримаєте пенсію з державного фонду. От, і оцю недостатню суму потрібно буде закривати приватним пенсійним забезпеченням. Скільки вона буде, 300 євро, 600 євро, 500 євро, друзі, важко сказати, це все індивідуально рахується. Тому я би радив вам спочатку, наприклад, звернутися в міграційну службу, це буде абсолютно правильно, сказати, що, наприклад, я працюю, мені зараз там, наприклад, 46 чи 52 роки, я працюю в Німеччині, у мене така-то зарплатня, я в подальшому хочу перейти на робочий параграф, але так як мені більше 45 років, моя зарплатня не досягає розміру 4427 євро, от, я хочу заключити додаткове приватне пенсійне забезпечення і хотів би дізнатися, яка моя мінімальна пенсія як іноземця повинна бути по досягненню 67 років, для того, щоб зараз або там через рік отримати мені робочий параграф і змінити його. І, наприклад, ваша міграційна скаже, в вашому випадку, наприклад, враховуючи там ваші активи, враховуючи вашу пенсію майбутню з державного пенсійного забезпечення, от, ми вважаємо, що ваша пенсія повинна бути, наприклад, там 1300-1500 євро. Да? І, як я вже казав раніше, ви просто з цього відраховуєте різницю, і цю різницю потрібно буде покривати приватним забезпеченням пенсійним. Тому ось такий шлях я би вибирав би. Тому що от в коментарях дехто пише, там, я заключив договір на 20, на 30 євро пенсійних внесків. Цього би недостатньо, друзі. Якщо вам 30-25 років, да, це класно. Для тих, хто до 45 років, будь-яке пенсійне забезпечення навіть на 30 євро буде плюсом. Але якщо вам більше 45, то потрібно враховувати, що тут потрібно буде робити досить суттєві пенсійні внески. От, і обов'язково врахуйте, щоб цей вид пенсії передбачав можливість зміни Beitrag, тобто, щоб ви могли його збільшувати, зменшувати. Да? Тобто, наприклад, зараз ви там платите 500-600 євро, потім зменшили його до 200, до 100 євро. Це також потрібно враховувати, це потрібно обговорювати із радниками по страховим питанням. От. Ну, в загальному, друзі, це основні питання, які були. Якщо у вас ще виникають питання з цього приводу, пишіть в коментарях, буду робити, записувати відео для вас. З повагою, ваш адвокат Демченко.